Друзі, всім привіт! Мене звати Чумак Аліна, я є операційним керівником системи комплексного лінкбілдингу Referr. І сьогодні в нас буде перше відео з нашого навчального курсу, який присвячений роботі з лінкбілдингом, з посиланнями, з формуванням стратегії просування вашого сайту. Загалом ми розглянемо, як вам навчитися використовувати посилання найбільш ефективно в просуванні вашого сайту. І сьогодні в нас буде перше відео, як створити якісний посилальний профіль сайту під іноземні ринки. Почнемо ми з бази. Що ж таке якісний посилальний профіль? Ми можемо виділити основні критерії оцінки профілю. Це перше – об'єм посилального профілю, це кількість зворотніх доменів, зворотніх беклінків сайту. Друге – це динаміка посилального профілю, наскільки активно та постійно ви працюєте з посиланнями. Третє – це траст вашого сайту. Четверте – анкор-лист вашого сайту, це сукупність всіх анкорів, без анкорів, які ви використовуєте для просування, та і якість донорів, куди без них. Ми розглянемо методи аналізу посилального профілю, це інструменти та сервіси, які допоможуть вам в роботі та відслідковуванні ефективності просування. Ви можете їх розглядати та використовувати, окрім аналітики. Отже, в нас буде досить велика таблиця. Ми намагалися стисло вмістити в неї основну інформацію та вартість. Вартість сервісів на момент перегляду вами відео, можливо, буде відрізнятися, але, вибачайте, таке життя. Отже, ми стисло пройдемося по ним. На мій погляд, Ahrefs – найпопулярніший інструмент з цієї категорії аналізу посилального профілю. Ви можете відслідковувати і динаміку, і кількість доменів, і зміну позицій, тобто там досить багато інформації, яку ви можете використовувати для роботи. А друге – це Serpstat, це український сервіс, він більш економічний, тому якщо ви намагаєтесь знайти найбільш економне рішення для роботи з посиланнями та відслідковування, можу запропонувати Serpstat. Він досить часто і суттєво обновляється, оновляється, додається новий функціонал, який розширяє можливості роботи цим сервісом. Majestic – це онлайн-сервіс, який пропонує масову перевірку, аналізує кількість посилань, доменів, працює пакетно, скажімо так. Далі, Netpeak Checker – це офлайн-програма для перевірки посилань. Ви можете аналізувати якісь вибірки, дивитися за динамікою посилань. Наступний SE Ranking, також мультифункційний сервіс, який дозволяє провести моніторинг беклінків. Backlink Checker by Neil Patel. Думаю, багато хто знає цього SEO-експерта, і це інструмент від нього, який також дозволяє працювати з відслідковуванням посилань.
Наступний Site Checker Pro, сервіс для комплексного аналізу зворотних посилань. Наступний Moz, відомий також у всьому світі, дозволяє відслідковувати окремі показники, як авторитетність домену, наприклад, та і в цілому переглядати посилання. І LinkChecker – інструмент, головним завданням якого є контроль зворотних посилань. І зараз на прикладах ми з вами розглянемо основні критерії. В даному випадку ми використовуємо сервіс Ahrefs, і на скріні ви можете побачити показники кількості зворотних беклінків та кількості зворотних доменів. Далі ми відслідковуємо динаміку посилального профілю, тобто ми бачимо, як вона поступово розвивається, вона позитивна. Третій показник – це безпосередньо траст нашого сайту за даними Ahrefs. Анкор-лист вашого сайту, вся сукупність використаних ключів, анкорів та без анкорів. І четверте – якість доменів. А ви можете окремо передивитися в перелік всіх зворотніх доменів та фільтрувати їх за показниками трастовості або іншими показниками. І коли у нас вже є якесь розуміння посилального профілю, основних показників, нам треба зрозуміти, як просуватися далі. Тобто, що нам треба? Нам треба виявити, які є проблеми або слабкі місця для їх оптимізації і опрацювання. Тож, основні етапи роботи надалі з посилальним профілем, знову ж таки, визначити слабкі місця, сформувати стратегію роботи з урахуванням інформації, яку ми вже знаємо вище, і підібрати потрібні типи посилань. Які посилання вибирати та з якими працювати? Це досить глобальне питання. Насправді посилань дуже багато, є дуже багато механік отримання посилань. Окремо на сайті нашому є дуже велика стаття з детальним описом всіх механік, тому, якщо вам буде цікаво, заходьте. Існує понад 60 механік отримання посилань. Ми розглянемо найпопулярніші, тому що всі ми просто не встигнемо. Отже, основні ми можемо виділити це сабміти, посилання статей, крауд-маркетинг. Перше – сабміти. Сабміти мають досить багато різновидів, це і директорії, і картографічні сервіси, сайти пошуку роботи, сайти відгуків. Тобто ви зараз на своєму екрані бачите весь перелік, і ви можете використовувати той чи інший різновид під ваші завдання. Більш детально розглянемо, що таке директорії, тобто на прикладах ви бачите, як їх можна шукати, які вводити дані для їх пошуку. Сайти відгуків, ну, я думаю, всім відомі, тобто ви можете навіть створити картку вашої компанії для отримання відгуків, які ви можете надалі опрацьовувати і працювати з вашою аудиторією, а також отримати посилання з якісних донорів.
Картографічні сервіси, фактично та сама функція, але ще ви можете спростити вашим клієнтам момент пошуку вас, якщо ви офлайн-бізнес. Відеохостинги різноманітні, ви також можете створювати або просто профілі з описанням вашої компанії, або наповнювати їх якимось контентом, який також буде вам допомагати в просуванні вашого сайту і вашого бізнесу. Подкасти різноманітні, також фактично зв'язані з відеохостингами, ви можете використовувати їх і як для отримання посилання, і як для роботи з вашою аудиторією. Фриланс-сайти з портфоліо, ви можете також і шукати для вас співробітників, і отримувати посилання. Сервіси для розміщення PDF, Docs, PPT, запити для пошуку майданчиків ви зараз бачите на своєму екрані, приклади також. Тобто, як це працює, ви готуєте якусь інформаційну підбірку або якийсь документ PDF, який має, ну, скажімо так, рекламний характер, і ви можете його використовувати для розповсюдження і посилань на ваш сайт, і розповсюдження інформації про ваш бізнес, про ваш сайт. Посилання соціальних профілів. Я думаю, це також досить відомий метод, тобто, якщо у вас є і ваша особиста сторінка, і ваша сторінка для роботи, бажано заповнювати максимально детальну інформацію, тому що всі ці лінки, вони сумуються і досить активно допомагають в просуванні вашого сайту. Посилання статей. Наразі існує досить багато різноманітних варіацій і бірж, і сервісів, які допомагають з розміщенням. Ви можете домовлятися напряму з окремими майданчиками, якщо у вас є така можливість. Посилання статей використовується дуже активно, не розглядаючи різноманітні гео, не розглядаючи різноманітні ніші або щось. Та крауд-маркетинг. Під краудом ми також бачимо підвиди. Це можуть бути і форуми, і коментарі під статтями, і сервіси питань та відповідей. Тобто в залежності від вашого завдання, від майданчиків, які пропонуються в цих підтипах, ви можете вибрати, який з них буде для вас найбільш цікавим. Форуми також можна фільтрувати по різноманітним показникам, по гео, по типу посилання, тобто там досить багато критеріїв, за якими ви вже можете працювати більш локально з майданчиками та посиланнями. Коментарі під статтями, в них є окрема особливість, не всі з них індексуються, але також ви маєте розглядати це посилання, це розміщення не тільки як спосіб отримання посилання, але й як роботу з вашою цільовою аудиторією, якщо вона присутня на цьому майданчику і, скажімо так, в цій статті. Тобто ви розумієте, що люди, які будуть читати цю статтю, це ваша цільова аудиторія. Ну і сервіси питань та відповідей досить така прозаїчна тема, скажімо так, тому що люди завжди питають, шукають якихось відповідей, і ви можете просто пропонувати або сервіс, або відповідь, або якесь рішення, і використовувати при цьому посилання на ваш сайт. І також розглянемо неактуальні механіки, а в традиційному їх розумінні я б назвала ці методики більш архаїчними. Зараз є вже досить багато різноманітних інших білих та безпечних методів для роботи з посиланнями. В неактуальні механіки ми можемо віднести автоматичні прогони та биті посилання. Але я знаю випадки, коли і зараз окремі спеціалісти використовують ці механіки під свої завдання, під свої проекти, тому і саме биті посилання зараз трохи трансформуються, вони зараз використовуються трохи інакше, тому, знову ж таки, я знаю випадки, коли їх використовують, і ви вже самі приймаєте рішення, які посилання ви готові використовувати для вашого проєкту. І на цьому в нас перший урок буде вже закінчуватися. Якщо у вас будуть питання, якщо щось незрозуміло, ви можете звернутися в наш телеграм-канал, в телеграм-бот, і ми будемо раді допомогти вам. Також наш сервіс може допомогти вам з побудовою лінкбілдинг стратегії та безпосередньо роботою з посиланнями. Дякую, друзі, за вашу увагу. Сподіваюсь, цей урок був для вас цікавий, і до нових зустрічей!